Тепер ми з вами поговоримо про інший вид спонтанної активності, який є патологічним. Він зазвичай виникає тоді, коли є ураження нерва. Ось, наприклад, у нас часткове є аксональне ураження нерва або мотонейрона, значення абсолютно немає. І тоді, коли м'язові волокна залишаються без нервового волокна, вони починають самовільно скорочуватись. Це починається зазвичай на початку третього тижня від моменту аксонопатії і продовжується тривалий час. Тривалий час це може бути і 3, і 6, і 12 місяців, залежно від того, як активно відбувається денервація в процесі та реінервація, яка ці м'язові волокна, які залишились без нервового волокна, беруться у склад інших нервово-м'язових одиниць. Зазвичай першу спонтанну активність після ураження нервом ми фіксуємо не раніше, аніж 2-3 тижні. От на третьому тижні вже так, є дійсно сенс обстежувати пацієнта більш з обґрунтованим заключенням після цього обстеження. Ось саме таке мимовільне, скажімо так, без будь-яких причин скорочення м'язових волокон буде нам казати про те, що відбувається денервація. У первинном'язовому ураженні також можуть бути отакі мимовільні скорочення м'язових волокон, це якщо міопатія йде із супутньою денервацією, тому що оскільки м'язове волокно воно лише в одному місці пов'язано з нервом, і якщо відповідно м'язове волокно на певному рівні некротизоване, то інша частина м'язового волокна, яка через оцей проміжок некрозу не пов'язана з нервовим волокном, воно також буде давати оцю спонтанну активність. Зараз побачимо, як це проявляється на міографії. Тобто, як я казав, незалежно або нерв уражений, або мотонейрон, суть проявів у м'язах приблизно однакова. Для нас значення немає. Тепер ми безпосередньо будемо під'єднувати голочку у м'яз, який ми підозрюємо, що він є денервованим. Підкололи, і ми фіксуємо при максимальному спокої у пацієнта ось такі ритмічні, маленькі скорочення м'язових фібрил, які фіксує нам апаратура без затухання. Вони протікають завжди тривало, поки ми не зміщимо електрод в якусь іншу ділянку. Якщо ми на іншій розгортці це побачимо, це буде проявлятися ось так. І що нам це дає, коли ми бачимо в розгортці таку спонтанну активність у вигляді потенціалів фібриляцій або позитивних гострих хвиль, зараз про це поговоримо, то ми можемо провести такі лінії, і якщо на розгортці певної тривалості ми бачимо, що вони повторюються за лініями, тобто ось так, повторюються з чіткою частотою, такі лінії – це характеристика того, що ця спонтанна активність проходить з однаковою частотою постійно. Так, вона може мінімально змінюватись, особливо тільки на початку спонтанної активності, але загалом це частотна, правильна за частотою спонтанна активність. Також це може проявлятися у вигляді так званих позитивних гострих хвиль.
Суть одна і та сама: або фібриляція, або позитивні гострі хвилі. На даному етапі для нас немає значення, що саме це потенціали фібриляції або позитивні гострі хвилі. Чому вони позитивні гострі? Тому що вони дивляться вниз, а у нас в міографії все, що вниз, це позитивно, все, що вгору, це негативно. І в даному випадку фібриляції, якщо ми подивимось попередні, фібриляції – це маленькі потенціальчики, які схожі на потенціали рухових одиниць, однак вони дуже-дуже маленькі. Ось саме тому це потенціали від скорочення окремо взятих м'язових волокон. А потенціали позитивних гострих хвиль, вони просто мають свою іншу характеристику. У них такий пік, чітко, який дивиться вниз, це ознака вважається такою чіткою, нам зрозумілою гострої денервації, яка відбувається наразі і триває. Тому частота отут так само в гострих хвилях повинна зберігатися, як і при потенціалах фібриляцій. А також ви могли помітити, що при підколюванні денервованого м'яза ми побачили надмірно виражену активність вколювання. При вторинно-нейрогенних ураженнях у м'яза дійсно вона може збільшуватись за тривалістю, як ми казали, більше 300 мілісекунд, та дуже-дуже виражено за амплітудою, що видає такий гучний скрегіт, скрип, тріск на апаратурі. Безпосередньо приклад. Зараз будуть приклади по позитивним гострим хвилям. Слухаємо. Чуєте, так? Тут не тільки представлені у нас потенціали гострих хвиль. Ось вони, бачите, лінію проводимо, лінію проводимо, лінію проводимо. Вони ритмічні. І по звуку ми це чули, що вони ритмічні. Тут додатково присутні ще потенціали фібриляцій. Ось вони. Також певна ритміка у них зберігається. Та йдемо далі. Підкололи, шукаємо місце. І ось ми підкололи, і почалась спонтанна активність. Також регулярно, бачите, спостерігається вона по лінії. Ось потенціали гострих хвиль, ось потенціали гострих хвиль, ось потенціали гострих хвиль і якісь окремі фібриляції. Ще один приклад. Зараз підколимо. Оп! І дивіться, яка почалась бурхлива спонтанна активність тоді, коли велика кількість потенціалів гострих хвиль спостерігається. Тут же частоту дійсно дещо важко оцінити, але все одно реально. Ось лінія спостерігається, отут лінія потенціалів гострих хвиль спостерігається. Так, ось тут лінія гострих хвиль спостерігається. Через те, що їх вже дуже багато, вони дещо можуть накладатися одна на одну і не завжди чітко можна лінії провести. Однак сам факт наявності таких бурхливих позитивних гострих хвиль, це каже про те, що тут вже, ну, десь орієнтовно, якщо в декількох ділянках м'язу таке буде спостерігатись, 2-3 плюси точно за класифікацією.